Привіт, друзі! Рада вас бачити! Сьогодні ми з вами поговоримо про мою бібліотеку. І точніше, ми поговоримо про ті книги, які її покинули. Так сталося, що я з тих людей, які не зберігають книги, які їм не сподобалися, або які мало вразили, або розчарували, ну і таке інше. От. І з того моменту, коли я востаннє про це говорила, вже пройшло чимало часу, і з моєї бібліотеки зникли вже чимало книжок. От тому ми зараз про них і поговоримо. Мені здається, пояснити причину, чому та чи інша книга покинула твою бібліотеку, це складно може бути, окрім фрази «мені не сподобалось», але це водночас додасть трошки якогось, знаєте, відгуку до цієї книжки. Може, я про ту книжку мало говорила на каналі, і може вам справді буде цікаво, тому давайте спробуємо цей формат. Сподіваюсь, вам сподобається. Перед тим хочу ще також сказати, що відтепер я співпрацюю з видавництвом VIVAT, і в мене є для вас промокод, промокод, який називається «Pidkovpakom», і ви зможете за допомогою цього промокоду отримати на сайті видавництва VIVAT знижку на десять відсотків. Знижка діє на всі книги, окрім передзамовлень. Ви можете використовувати цю знижку також, якщо куплю, купляєте книги не тільки видавництва VIVAT, а й інших видавництв. Тому користуйтеся, і я буду тільки цьому рада. А зараз ми приступимо до обговорення тих книг, які, яких я позбулася. І перша з цих книг – це «Далекий простір» Ярослава Мельника. Про цю книгу я чула багато, і її порадила мені моя подруга Катя. Вона е, якось читала мій відгук на книжку Олдоса Гакслі «Який чудовий світ новий», якось так називається. І вона мені в інстаграмі колись давнезно написала, що її улюблена антиутопія – це «Далекий простір». Я захопилася, я почала шукати видання, і е, на той момент видань було всього одне, і те видавництво ка ес де, яке виглядало жахливезно. Це той приклад обкладинки, яку я ненавиджу. <laughs> Просто з реальними людьми, десь якийсь той фотошоп дивний. От, але через рік десь, після того, як вона мені про цю книжку нагадала, я потрапила на книжковий арсенал і побачила презентацію Ярослава Мельника. Він тоді приїхав в Україну і він перевидав цей роман його у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га». І я побувала на її презентації. От. Тому там я купила цей роман, я його прочитала. І якщо сказати вам чесно, ну, це буде теза цього відео, мені не сподобалось. А не можу сказати, що мені абсолютно все не сподобалось і що цей роман, ну, неможливо читати, це ні. Мені подобалась думка, головна ідея цієї книги, і мені було приємно, що я її дуже легко считала, вона, в принципі, легко зчитується, але деталі цієї книги мене розчарували. Почнемо ми, мабуть, з того, про що книга. Книга розповідає нам про наш світ, Але в цьому світі люди всі сліпі. Вони такими народжуються, вони не можуть бачити, вони звикли жити до того так, що вони ніколи не знають, що існує така штука, як очі, і що ними можна щось бачити. От. І вони живуть в такому світі, де все зроблено з такого металу, в них там всюди такі, знаєте, будівлі, мені здається, що металеві, там якісь є труби, все, все розраховано на їхнє відчуття слуху, в них є якісь там навушники, ними керують, куди йти, їх попереджають, коли там поворот, куди звертати, так чи інакше. От. Тому система там транспорту і того всього, вона функціонує саме на слухові. От. І, очевидно, як буває у всіх антиутопіях, один персонаж цієї книжки починає бачити. І в якийсь момент він розуміє, що, що це можливо, і що це мають бачити всі, а не тільки він один. А, і він намагається розказати суспільству, що існує така штука, як очі, і ними можна бачити, і ви пропускаєте своє життя, бо ви не бачите його. От, здавалося, цікава ідея, цікава задумка, але втілення мене ех, збивало з ніг, скажімо так. Чому? Е, я не скажу, що от ті речі, які я буду якби підкреслювати в своїх оглядах от цих, е, будуть спойлерами, але тим не менше я буду трошки ділитися якимись деталями. По-перше, що мене збило з цієї книжки, це слово «бачити». Чому я про це говорю? Тому що в нас є світ, який не бачить. Люди довкола нічого не бачать. Це, ну, такий концепт, який в їхньому існуванні, ну, в їхньому світі він не існує. Це, ну, якби не знаю, якби в нас була якась там пора, яка могла трансфоди... трансмо... трансмодифікувати. От ми, якби не маємо тої пори, або ми не знаємо про її існування, і ми не можемо застосовувати слово трансмодифікувати. Це я придумала. Якщо воно існує, то це просто збіг. А, <laughs> от. Але наші герої, тим не менше, не вміючи бачити, не знаючи, що така штука, як бачення і зір існує, вони використовують слово «бачити». І мало того, що вони використовують слово «бачити», вони використовують його значення в метафоричному сенсі. Бачити правду, бачити істину. Як вони можуть використовувати це слово, якщо вони не бачать, якщо в їхньому існуванні такого не існує концепту, правда? От. А <laughs> це мене збило спочатку. Але ще одним моментом, який мене, ну, прям відштовхнув від себе, а це момент краси. От поняття краси. Коли наш головний герой починає бачити, він роздивляється людей довкола, цих істот, він називає їх істотами, по-моєму, але я можу помилятися, бо книжку читала десь три-чотири роки тому. От, і він розказує нам, які вони всі страшні.
Волосаті, невмивані, якісь вони, ну, ну прям огидні, огидні, недоглянуті. І тут у мене теж виникло питання, а як людина, яка ніколи нічого не бачила, може говорити, що страшне, а що не страшне? В її реальності не існує краса поняття, розумієте? В її реальності немає цього суспільних норматив, яка людина красива, яка не красива. Це як маленька дитина, яка бачить якийсь предмет. І вона не може дати їй характеристику. Вона може просто сказати, це предмет. Який він? Дати свою оцінку цій, цьому предмету. Дитина не може, тому що вона ще не знає якихось суспільних норм, що вважається гарним, що не гарним. А тут герой це якось знає. І ну, це неможливо. Ну, це не, не збігається з е, розумінням того, як цей світ функціонує. От. Кінцівка в цього твору банальна, дуже банальна для мене. І не вразив і зник з моєї бібліотеки цей твір. От, от така от історія. Наступна книжка – це Саллі Руні «Нормальні люди». Цю книгу я собі купила в Польщі, я замовляла її на Book Depository, коли вона тільки стала дуже-дуже популярною, у нас ще тоді українського перекладу не було. І я не знаю, як я ставлюся до Саллі Руні до цих пір. Знаю єдине, що про книжку «Нормальні люди» я ніколи більше не згадувала. Я її прочитала, я нею насолодилася. Це така книжка, яка м- розповідає нам про життя двох підлітків, один популярний, одна непопулярна, вони починають спати одне з одним, але не розказують про це нікому, тому що популярний хлопець боїться, що ну, його будуть цькувати за це чи ображати, ну, якийсь такий маразм, знаєте. А потім вони поступають в різні університети, і оце уявлення про них міняється. Дівчина стає популярною, а хлопець ні. І історія розповідає про їхні досить, досить дивні стосунки, як вони сходяться, розходяться, сходяться, розходяться. І найпозитивніше в цій книзі я знайшла для себе те, як гарно продемонстрований синдром самозванця. Головний герой Конор, він... А... Конор? Його звати Конор, по-моєму. Головний герой твору поступає в університет і, знову ж таки, він не стає популярним. І коли в школі до нього ставилися як до дуже розумної дитини, як до дитини, якої чекає велике майбутнє, яка а, може колись напише свій роман, то в університеті Конор зустрічається з купою таких самих людей, як він. Просто з купою. І він починає сумніватися в тому, чи насправді він настільки талановитий, як йому казали, чи чекає на нього світле майбутнє. І от саме з цим моментом книжки я якби дуже добре е- якось співіснувала, тому що мені дуже подобалось, як Саллі Руні проявляє оцей синдром самозванця, що відчуває Конор, оскільки для мене це було дуже близьке і дуже особисте. От, але решту книги мене якось дивувало. Крім того всього, мене трошки див... подивовували моменти про комунізм, які вплітає в сюжет Саллі Руні. Там а, герої читають Карла Маркса, деколи розмовляють про комунізм. І мене це трошки насторожувало, і ми навіть про це часом з дівчатами розмовляли, про те, що ну, часто люди, які не жили в системі комунізму, вони не знають, що це таке, вони не переживали цей момент і е, мріють про це або якось стають комуністами. От. Але завдяки цій книзі я принаймні зацікавилась темою комунізму, мені хотілося пізнати, в чому різниця між західним комунізмом і тим комунізмом, який був а, в, на території України. І це, наскільки я зрозуміла, навіть досить різні концепти і уявлення. Тим не менше, про це треба, мабуть, дуже довго е, говорити і ще більше знань, а в мене їх немає, тому про це говорити я не буду з вами. Я ще хочу трошечки більше повивчати цю тему, але тим не менше книга не залишила по собі нічого. Я насолодилась нею, мені сподобалось, я десь їй, по-моєму, ну не знаю, коли я ще ставила оцінки, я десь чотири поставила, але минув час, і я абсолютно про неї не згадую. Я не маю ніякого негативного досвіду з цією книгою, я не маю ніякого аж такого позитивного досвіду. Просто книга прочиталася і забулася. Немає сенсу тримати її на своїх поличках. Далі книга Astonishing Color of After, який написала, яку написала Emily X R Pan. Цю книгу я дуже бачила часто в англомовних, на англомовних каналах. Книга, яка має оповісти нам про дівчину, яка втратила свою матір. Її матір вчинила самогубство. І, і коли це сталося, то головна героїня почала бачити довкола себе пташку. І вона почала вірити, що ця пташка – це і є мама. А це дуже дивна мала би бути книга з магічним реалізмом, але, судячи з відгуків, то дуже красива. Але оскільки я тему втрати вже якби закрила за собою, я вже не хочу про це читати, я вже втомилась про це читати. І, по-друге, мені не дуже подобалось то видання, яке у мене було, мені дуже не подобалась обкладинка мого видання. Я вирішила, що поки що я її продам, поки що позбудусь, а якщо раптом натраплю на якусь гарну обкладинку або натраплю на цю книгу, то в той момент, коли мені захочеться про це почитати, то я її ще раз куплю. Для мене це не така велика проблема. Але поки що вона стоїть в мене вже десь три роки і нехай йде в добрі руки.
Ще одна книга, яка покинула мою бібліотеку, це про що я говорю, коли говорю про біг Харукі Муракамі. Я вам розповідала про цю книгу не так вже й давно, і, знаєте, я подумала, що нема сенсу до неї її тримати в себе на поличках, тому що вона не несе для мене ніякого сенсу, вона не несе якихось позитивних вражень. Це була проста, звичайна книжечка про людину, яка бігає, яка розповідає про свій досвід і лише трішечки торкається теми письменства, перекладацтва, тієї теми, яка мене максимально цікавила. Я прочитала його біографію в цій книзі, я трошечки дізналась більше про Харукі Муракамі, але не маю, не бачу сенсу тримати цю книжку в себе, оскільки вона не принесла аж такого задоволення. А про неї я вже говорила в одному з відео, можете подивитися десь ось тут буде посилання. Але, так, насправді книжечку, до речі, дуже, дуже активно шукали, тому що вона зникла з продажів. Я не знаю, чи яка буде її перевидавати, але будемо сподіватися на це. Наступні книги, які я продала, це була ціла серія. Серія з п'яти книг, і це серія «Відьмак». Зараз ви всі мене зненавидите, зненавидите всі ті фанати Відьмака. А може й ні. Може, може серед вас є добрі люди, які не ображаються на людей, яким не подобаються їхні улюблені книги. Тим не менше, цю серію я купила в подарунок для Святослава, і ми обоє якось її почали читати, і нам обом вона не зайшла. Я не знаю, я не знаю причини як такої великої любові до цієї серії, але я зрозуміла для себе, що я не фанатка переказів історії. Тобто, коли береться якась, якась е, історія, типу як Попелюшка чи там Рапунцель, скажімо, казка якась, і автор бере її і переінакшує, і вплітає в свій сюжет, це не моє. Мені не сподобалось. Це одне. Друге, що в цій книзі мене насторожувало, це переклад. І я тут зразу скажу, що я не вважаю його поганим. Скоріше те, що е, я зрозуміла для себе, що мені тяжко читати такий текст, насичений е, такими англіцизмами, насичений такими такими жорсткими термінологіями середньовіччя. Мені це було не близьке, я продиралась крізь текст. Якщо воно там виправдано, а всі кажуть, що воно там виправдано, то я не маю ніяких претензій до цього, але я все одно все життя буду пам'ятати речення, якого е, я можу вже помилятися з формулюванням того речення, але там була така фраза «Цирі мала катар». От е, я людина, яка польської мови не знає, і я почитала «Цирі мала катар». Я подумала, що катар – це якась зброя. Я загуглила Катар, мені випала тільки країна якась Катар, а, або ж місто. Мені здається, країна. А, і я спантеличено читаю ще раз це речення вголос, а Святослав мені каже, там так і написано Катар. Я кажу, та. Він каже, це нежить.
А чому було не перекласти нежить? Тому що не катар – це прямий відповідник нежиті. У нас теж говорять катар, але це медичний термін. І я так п'ять хвилин намагалась розібратися, що таке катар. З того часу я зрозуміла, що відьмак – це не моє. Крім того, питання, взагалі жанр такої фентезі, такого середньовічного фентезі, з боями, з бійками, з мечами, з магією такою, це не моє. Мені не сподобалось. Але найбільше в цій серії мені, Святославу, не тільки мені, не сподобалось, не сподобався сексизм Анджея Сапковського. І я не знаю, як, як реагують на нього інші люди, але для мене це був треш. От треш. Коли нас головна героїня прив'язана до дерева, і з неї їй рвуть сорочку, щоб з них, з них випали груди, і витріщаються на неї постійно. Або постійно витріщаються на її дупу. Або в нас є такий навіть момент, там в другій книзі, здається, я про нього говорила, а може й не говорила. Загалом там є такий момент, коли відьмак розповідає, чому він не хоче допомагати людям. І історія полягає в тому, це не спойлер, це такий маленький сюжет в книжечці, ну, на, на сторінку. Розповідає він про те, що він колись давним-давно побачив дівчинку, яку намагалися е, якісь чоловіки чи то зґвалтувати, чи вкрасти і зґвалтувати, ну, тим не менше, зробити їй зло. А вона була чотирнадцятилітня, щось таке. І відьмак е, врятував її, побив цих чоловіків, але дівчинка, замість того, щоб кинутися йому в ноги, замість того, щоб дякувати і віддатися йому, вона, ну, її знудило. Її знудило, вона почала плакати, її знудило, і вона там чи не зомліла, чи щось таке. І відьмак нам говорить про те, що яка безсовісна, от які ті люди невдячні. Він врятував їй життя, а вона йому навіть не подякувала. чотирнадцятирічна дитина, яку намагались зґвалтувати, зомліла після того, як е, її врятували. Невдячна. Ні, невдячна. От. Там ще є момент також, як один чоловік ходить з двома паннами, і ці дві панни, вони чисто для фону. Вони чисто існують для того, щоб в момент, коли тому пану захочеться трошечки відпочити, він зміг би з ними переспати. З одною, з другою, з двома, як собі він захоче. А коли відьмак до них приходить, він каже: вибирай, яку хочеш. Вибирай, яку хочеш. А я? А я вже буду з тією, яка лишиться.
О, ну, я не могла це читати. Я серйозно вам кажу, я не могла закривати на це очі. Мене це якось так тригерило, мені здавалося настільки якимось ненормальним, що я позбулась цих книжок. Святослав сам теж пробував, він прочитав на одну книжку більше, я прочитала дві частини, він три. І він теж далі не зміг просуватися. Не захопило нас так, на жаль. Але хтось інший отримав книжечки дешевше в рази, ніж вони продаються зараз, тому, тому це добре. Далі, далі, лишилось небагато, лишилось дві книги. І одна з них – це моя кузина Рейчел Дафни дю Мор'є. Ви знаєте, як я люблю Дафну дю Мор'є, ви знаєте, що я вважаю її збірку оповідань однією з найулюбленіших книжок. А от моя кузина Рейчел поїхала від мене через те, що вона була для мене надто нудна. І тут в мене навіть немає такої якоїсь претензії головної до цієї книги. Мабуть, моя проблема була в тому, що я якось не відчувала напруги. Ідея книги Дафни дю Мор'є, що ти не можеш здогадатися до кінцівки, і ти постійно в напрузі. Там відбувається якась, якась дуже дивна річ. Люди ведуть себе неадекватно. Довкола така темна, моторошна, готична атмосфера. Замки, оці маєтки, серед них ходять ті зі свічечками оці дивні люди, які ведуть себе незрозуміло. І помирають довкола люди. І тут ще плюс постійно Дафна дю Мор'є використовує оце, вона трошки додає сюди психологізму, вона постійно примішує стосунки між людьми у свої теми. Тобто там ніколи немає якоїсь такої містики, немає якоїсь такої неймовірної, там, не знаю, містичної сили. В її книгах більше панує оце людське, все людське, що є якісь люди, вони не можуть порозумітися, в них якісь є проблеми, вони а, мають якісь таємниці, і ці таємниці можуть привести навіть до смерті. І Дафна дю Мор'є вміє тримати цю напругу, але в цій книзі, в книзі «Моя кузина Рейчел», цієї напруги для мене не було. Мені здавались вчинки головного героя мега нудними і безглуздими. Він закохується в кузину Рейчел майже одразу і стає просто сліпим. Він просто не помічає абсолютно нічого. І це триває сто сторінок, двісті сторінок. І ти вже не знаєш, коли це скінчиться, бо ти вже хочеш дізнатися кінцівку просто для того, щоб хоч щось дізнатися і закрити цю книжку. Про що кузина Рейчел я вам розповідати, розповідала вже ось у цьому відео, тут буде бачити багато посилань. Книга взагалі про кузину Рейчел, яка одружується з дядьком головного персонажа, а через якийсь час дядько помирає. І кузина Рейчел приїжджає в маєток дядька, в якому наш головний герой і проживає, і е, між ними якби виникають якісь почуття. І наш герой намагається здогадатись, чи мала якийсь вона стосунок до смерті дядька, чи є в неї якісь хитрі бажання а, заволодіти маєтком дядька і таке інше. От. Тому книга мала цікаву, якби, мала цікавий вступ, мені подобався перший розділ, мені подобалось, мабуть, сторінок тридцять перших, а далі мені було мега нудно. Мені, мене не врятувала, знаєте, ця атмосфера темна, мене не врятувала містична ця атмосфера, коли ти нічого не знаєш, коли є ця готичні, готичність, ці маєтки, свічки, сукні, а, дивна поведінка. Ні, цій книзі мене не, це не врятувало, на відміну від, наприклад, тої самої Ребеки або ж збірки оповідань. Все-таки я подумала і вирішила, що Ребека лишається в моїй бібліотеці, Ребека якось залишилась в моїй голові, деколи я про неї можу подумати, але от кузина Рейчел – ні. Я навіть не дивилася екранізації кузини Рейчел, але треба, мабуть, спробувати. І остання книга, якої я позбулася цього місяця, це якраз буквально цього місяця недавно, це книга «Тінь і кістка» Лі Бардуґо. Ви знаєте, що з фентезі у мене складні стосунки, але Лі Бардуґо завжди виявилась для мене людиною, яка вміє писати фентезі так, щоб мене зацікавити. Принаймні, «Шістка воронів і королівство шахраїв», попри мінуси, які я помічала, вона мені дуже сподобалася. От тому, от тим, як вона написана, тим, як йде історія, напругою, оцими додатковими елементами а, гриш. Я зрозуміла для себе, що мені дуже подобаються історії фентезі, де в головних героїв є якісь таланти свої, різні. Це у мене, мабуть, відсилка до а, таких фільмів, як «Ікс-мени» і коміксів, бо я з дитинства, от знаєте, є цей світ Марвел, а я з дитинства обожнювала а, саме не от месників, і це Залізну людину, Тора і так далі. А мені найбільше подобались завжди ікс-мени, діти-мутанти, які кожен має якусь надзвичайну властивість. Там хтось керує вогнем, хтось водою, хтось невидимий, хтось гнеться і таке інше. Мені це завжди дуже подобалось. От, і а, Лі Бардуґо якраз вдарила саме в цю, в цю ж сферу і мене цим зацікавила. Тому, коли я побачила серіал, я захопилась прочитати і першу трилогію її «Тінь і кістка». Але на той момент я ще зовсім не знала, якою країною надихалася Лі Бардуґо. Або, може, навіть знала, але не, не думала, що це настільки, настільки, настільки сильно натхненно Росією. Так, бо це натхненно Росією. Равка – це, вигад... це прототип Росії. І коли я сіла читати цю книгу, в мене лізли на лоба очі. Серйозно. Я прочитала сторінок сто, мені здається, це десь третина книги. І хоч вона читається дуже легко, і коли, і хоч вона читається справді захопливо, а, балалайки, шуби, оці шапки, оці мохнаті, а, собори з золотими куполами і всякі такі речі, квас, це алкогольний напій в цьому світі. Ну, я квас не асоціюю з Росією, бо у нас квас теж, теж нормально, ну, це, це теж наш напій. Але загалом ті всі такі реалії, які використовує в книзі Лі Бардуґо, вони мене настільки вибішували, вони настільки викликали у мене огиду, що я не маю такої, жодної такої книжки, яку я б могла порівняти з «Тінню і кісткою». Тому що книжка, знову ж таки, добре написана, і історія справді цікава. Але я читаю, і мене нудить. І мене фізично нудить. А, та. Тому я зрозуміла, що ні. Цю книжку я точно читати далі не буду. Я не можу мучити себе для того, щоб дізнатися історію, а, і якось не помічати ці елементи натхнення Лі Бардуґо. Я розумію, що книжка насправді натхненна тим, що, окрім того, що світ побудований равки довкола країни-агресора, а я розумію, що ця книжка дуже чітко показує нам боротьбу світла і темряви. І, наскільки я знаю, Лі Бардуґо в цей момент переживала дуже серйозний такий етап депресії. І це прочитується. Прочитується оце темрява і світло, це надія. І оцей метафоричний сенс, який я знала і який я вловлювала на сторінках, він мені дуже подобався. І я сподіваюся, що людям ця книга так само сподобається, тим, хто год, хто годен, хто може якось не помічати ці елементи натхнення країною-агресором. Але я не змогла і тому позбулася цієї книжки. От, це всі книги, які покинули мою бібліотеку. Дуже рада, що а, вони всі вже знайшли прихисток де-інде в інших людей, і сподіваюся, вони принесуть їм більше задоволення, аніж мені. А я розповіла вам про все. Ще раз нагадую вам про ініціативу «Читаю для зе ес у». Не забувайте донатити, це зараз дуже-дуже важливо. Ще раз нагадую про свій промокод pidkovpakom на сайті VIVAT. десять відсотків знижки ваші, якщо ви ним будете користуватися. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Люблю вас, серйозно. Дякую, що пишете мені коментарі, навіть коли я не з'являюся на просторах Ютубу. Я сама за вами дуже сумую. Па-па!